Вітаю, шановне товариство! Ви на YouTube-платформі Код 4.5.0, я Владислав Селезньов. Останнім часом новини з лінії фронту зазвичай невтішні. А чи будуть в найближчій перспективі добрі новини, які можуть надихнути нас, посилити нашу віру, впевненість в тому, що в перспективі все буде добре і кінець кінцем ми в тому протистоянні з ворожою армією переможемо? Давайте про це більш детально, з акцентом на заяви відповідних політичних, військових діячів і щодо тих процесів, які відбуваються в рамках посилення бойових можливостей українського війська. Про все більш детально. Отже, вікно можливостей російської окупаційної армії зараз існує. Підписаний напередодні американським сенатом відповідний законопроект щодо надання військово-технічної допомоги Україні на рівні 61 мільярд доларів стався. Далі підпис Джо Байдена. Я думаю, що сьогодні цей кейс буде вирішено, а це значить, що далі беруться до справи логісти. Від початку американські та західноєвропейські, далі за цю справу беруться українські логісти, які мають доставити перший транш військово-технічної допомоги відповідно від кордонів України далі в бойові порядки. Тут, звісно, що ми маємо ряд певних проблем, про них більш детально пізніше, а зараз подивимось на те, в який спосіб росіяни реалізовують свої можливості в рамках того самого вікна можливостей. Динаміка бойових дій на полі бою не вщухає. Надзвичайно тривожні новини надходять до нас з району Очеретина. Надзвичайно пекельні бойові сутички відбуваються в районі Часов Яра. Ворог не припиняє атакувати наші рубежі та позиції на півдні Запорізької області. Так само нема часу нудьгувати нашим захисникам на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Чому це відбувається? Ворог розуміє, що тут і зараз, допоки не дійшов перший транш військово-технічної допомоги від уряду США, нам бракує артилерії, нам бракує систем протиповітряної оборони, нам бракує ключових елементів, які визначають бойову міць українського війська. Отже, ворог тисне. Ворог буквально спалює в своїх банзайн-штурмах неймовірну кількість особового складу та бронетехніки, але не вгамовується і суне вперед, бо йому важливо за цей проміжок часу того самого вікна можливості здобути чим більше територіальних здобутків наших територій. І він цим кейсом сповна користується. Ба більше, якщо ми подивимось на ситуацію на північному фасі російсько-українського фронту, йдеться про північ Харківської області, частково Сумщину, там ворог поспішає перетворити частину наших прикордонних територій на так звану санітарну зону. Саме на тому свого часу наголошував Володимир Путін, розповідаючи про те, що його армії край важливо створити такі умови. І те, що ворог постійно гатить по нашому обласному центру Харків своїми фабами та ракетами до комплексу С-300, цілком чітко вписується в таку логіку. Руйнація елементів не лише енергетичної інфраструктури на території Харкова та Харківської області, а й поцілення ворожою ракетою по Телевізійні башті для того, щоб позбавити сталого та безперебійного зв'язку мешканців Харкова, так само слугує тому, щоб ворог мав певні можливості щодо створення тієї самої санітарної зони. Чи вдасться в знаки цей процес? В зв'язку з тим, що мешканці Харкова мають можливість отримувати інформацію з різних джерел, не лише використовуючи відповідну мережу Т2, відповідно національного мовника, а й інтернет-мережі, кабельне телебачення, дротове радіо, то певною мірою цією зухвалою ракетною атакою ворог результатів таких значних не досяг. Але тим не менш ризики є, тому що те, що сталося одного разу, скоріш за все, буде повторюватись знов і знов. Ворог не вгамовується, він продовжує реалізовувати ту саму місію реалізації і санітарної зони, і, відповідно, створення дещо таких деструктивних процесів на території наших прикордонних та прифронтових регіонів. Але ж всьому є певна межа, і ця межа минає буквально за місяць, коли Україна отримує не лише певні транші військово-технічної допомоги в рамках нашої взаємодії з океанськими партнерами, а й в рамках ініціативи чешського президента Петра Павла. Нагадаю нашій аудиторії, що тоді ми маємо отримувати першу партію приблизно 180 тисяч артилерійських боєприпасів калібра 122 та 155 мм для забезпечення потреб наших гармашів. А це значить, що ситуація щодо артилерійського озброєння певною мірою вийде на фактор паритету. Тобто наші можливості можуть зрости щонайменше в п'ятеро у порівнянні з нинішнім. Зараз наші гармаші приблизно 1000 боєприпасів вистрілюють протягом доби, а тоді буде йтися про щонайменше 5000-ний потенціал, можливо, навіть більше. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що українська армія здобуває в першу чергу технологічну перевагу, бо боєприпаси, які ми отримуємо від наших західних партнерів, вони більш руйнівні, більш влучні і, відповідно, більш ефективні. На тлі відповідних рішень, які ми нарешті дочекалися після восьмимісячних поневірянь від урядовців з-за океану, маємо добрі новини від наших британських партнерів. Найбільший транш військово-технічної допомоги на рівні 617 мільйонів ухвалено днями британським урядом, і до складу цього траншу увійде щонайменше 60 швидкісних катерів, 1600 ракет, зокрема серед них є і ракети типу Storm Shadow, порядка 400 одиниць воєнної техніки, 4 мільйони патронів, причому це лише частина траншу, який передбачений В сумі 3 мільярда фунтів на весь 24 рік. Суттєве посилення бойових можливостей українського війська, а з урахуванням того, що 60 швидкісних катерів точно не будуть десь знаходитися на базах, арсеналах та складах, а виконувати свою ключову місію, то, скоріш за все, ми їх в найближчій перспективі побачимо на південному фасі російсько-українського фронту, зокрема десь в районі населеного пункту Кринки. Саме вони будуть забезпечувати логістику дії наших морпіхів, які тримають плацдарми на лівому березі Дніпра. Очевидно, що до всіх цих ініціатив, і про це ми дізнаємось буквально найближчим часом, під час чергового засідання в рамках проєкту «Рамштайн 50+» долучаться інші європейські країни, учасники цього проєкту. Так, зараз триває дискусія щодо передачі урядом Німеччини додаткової батареї системи «Петріот». Відомо, що відбувається дискусія на рівні керівництва НАТО і уряди Іспанії і Греції щодо передачі ще двох додаткових систем «Петріот». Насправді все це дуже важливо, бо наші міста, які знаходяться при фронтових зонах, і досі потерпають від ворожих ракетних обстрілів. В першу чергу йдеться про балістику. Тут на слуху, звісно, що і Харків в першу чергу, і наша мужня та незламна Одеса. Йдеться, звісно, що про Запоріжжя та Дніпро. Тобто ворог використовує свою балістику для того, щоб максимально завдавати шкоду. Шкоду нашим об'єктам критичної енергетичної інфраструктури, а віднедавна і шкоду нашим об'єктам залізничної інфраструктури. Це відбувається не випадково. Ворог розуміє, що тільки перші партії військово-технічної допомоги від наших західних партнерів надійдуть до кордонів з Україною, Україна почне активно використовувати нашу і залізничну інфраструктуру, і інші можливості для оперативного переміщення того самого озброєння, військової техніки, боєприпасів до того озброєння до наших передових підрозділів, передових загонів, які діють безпосередньо на лінії бойового зіткнення. А отже, всі ключові елементи залізничного сполучення нашої країни знаходяться в зоні ризику, бо ворог буквально буде пильнувати переміщення вантажів військового значення, починаючи від західних кордонів нашої країни. На жаль, ресурсів і для проведення розвідки, спостереження, і для відповідного ураження у ворога є чимало. А отже, знов набуває відповідно актуальності і певні контррозвідувальні заходи щодо приховування переміщення вантажів такого рівня, ну і відповідно посилення наших систем протиповітряної оборони, які мають супроводжувати переміщення такої великої кількості вантажів, ну, фактично стратегічного рівня значення. В будь-якому разі ми маємо з вами розуміти таке. Ворог не вгамовиться. Ворог має чимало ресурсів для реалізації своїх місій, і поки ми радіємо допомозі на рівні 61 мільярд доларів від уряду Сполучених Штатів Америки, ми маємо розуміти, що загальний бюджет Російської Федерації на рік складає близько 320 мільярдів доларів, з яких приблизно 120 мільярдів ворог спрямовує щонайменше цього року на забезпечення потреб власного війська та власного оборонно-промислового комплексу. А отже, війна ресурсів триває, війна ресурсів набуває відповідних обертів, бо ані ворог не збирається поступатися певними своїми планами та можливості їх реалізації, відповідно, і українські сили оборони тримають удар, ведуть активні бойові дії, працюють над тим, щоб стратегічна оборона, яку цього року реалізують українські сили оборони, була максимально ефективною, в якій в такий спосіб ми максимально вихолащуємо бойові можливості російських окупантів і працюємо над створенням певних запасів, які в перспективі будуть нам в нагоді для реалізації вже наших контрнаступальних місій. Звісно, що в цьому контексті ми маємо розуміти, що перший транш військово-технічної допомоги від уряду США в першу чергу має включати ті речі, які надзвичайно важливі для наших воїнів. Йдеться, звісно, що про артилерійські боєприпаси, про ракети, зокрема для не лише високоточні та далекобійні, які дозволятимуть нам працювати по ворожих військових об'єктах на відстанях до 300 кілометрів. Йдеться про ракети до комплексу ППО, причому не лише тут про Петріоти, йдеться про інші системи ППО, яких у нас чимало різних модифікацій знаходиться на озброєнні. Звісно, що нам потрібна система радіоелектронної боротьби, відповідна авіоніка, яка дозволить нам зробити F-16, які в перспективі ми отримуємо від, зокрема, уряду Нідерландів, більш ефективними і більш технологічними. І, звісно, що нам потрібні дрони та інше устаткування, яке дозволить нам використовувати ці дрони максимально ефективно. Ну і ми маємо розуміти, що F-16 та пілотна група пілотів, які займаються в рамках завершального етапу підготовки до участі в бойових місіях, скоріш за все, на кінець, можливо, на червень місяць, скажімо так, вже будуть на поготові для реалізації відповідних місій. Так, є чимало складнощів, час від часу ми це чуємо від наших європейських партнерів, але тим не менш процес триває, процес виходить на фінішну пряму, а це значить, що українська армія буде на поготові. І незважаючи на те, що українська розвідка неодноразово повідомляла про те, що ворог, скоріш за все, на початку червня буде готовий проводити масштабні наступальні заходи, к тому часу і українське військо буде максимально насичено відповідними ресурсами для протидії будь-яким ворожим планам. А це значить, що нас, скоріш за все, чекає досить пекельне літо, але в цьому процесі ми пасти задніх не будемо, ворога будемо знищувати в товарних кількостях, перетворюючи всю ворожу міць та потужність на велику таку бульбашку, перетворюючи на попіл особовий склад ворожої армії, його бронетехніку, працюючи над тим, щоб ворог зазнавав непоправних втрат в цьому протистоянні з Україною. Слава Україні!